Всім привіт, всім доброго дня, доброго вечора, доброго часу в добі. Я вітаю вас в себе на каналі. Мене звати Оксана Лукавенко. Я до вас сьогодні з новим відео тренування. Сьогодні воно буде кардио тренування, звичайно, з силовим продовженням. Отже, давайте розпочнемо. Сподіваюся, у вас є з собою зручний одяг, зручне взуття, водичка. Поїхали! Вдих-видих. І ще вдих-видих, налаштовуємося на гарне тренування. Пам'ятаємо, весь час сильно зажатий прес. Вдих і видих. І останній раз. Окей, давайте почнемо з того, що ми піднімаємося на півпальці і боляче п'яточками б'ємося в підлогу. Вдих, видих. Прям сильно-сильно видих. Видих. Такий легенький лімфодренажний масаж. Добре, коли це робите з самого ранку. Можете це робити без мене, просто в ванні, перед тим, як чистити зуби. Зробили. Рекомендую разів 100 робити. Так, дуже класно запускає кров по венам до серця. Ще 4, 3, 2, 1 і малесенькими ударами. Ще, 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 ще. Якщо вам незручно, притримайте груди. І ще 8, 7, 6, вже відзажати 5, ще 4, 3, 2. Відчуваєте, як лімфа починає бігати, так? Активніше. 1 і маленькими стрибочками. 8, 7, ще 6, 5, 4, 3, ще 2, 1 і спокійно переходимо на біг. На біг спокійно. Руками собі допомагаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, лише плечі назад. Продовжуємо бігти. Плечі назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І право-ліво. Ще. Назад, плечем, плечем, вище. 4, ще 3, 2, 1. І дві руки догори. 8, 7, 6, 5, 4. В своєму темпі спокійно. 3, 2, 1. Коліно. До грудей. Ще 8, 7, 6. Видих. 5. Активніш плечі вниз. 4. Зажатий прес. 3, 2, 1. І п'ятка до сідниці. 8, 7, 6, 5. Прям ударити п'яточкою <clears throat> сідницю. І тепер позмінно. Коліно, коліно і п'яткою до сідниці. Угу.
Ще. Ще. 4. 3. 2. 1, 1. На місці. Спокійно. Побігли. Ще. 4, 3, 2. Присідаємо. Лише на місці. Присідаємо. 8. 7. 6. Внизу коліна розводимо в боки. 5. 4. 3. Ще 2. 1. Окей, продовжуємо. Вверх через присідання коліна. 8. 7. Видих. Не збивайте дихання. Ще 4. Рахуємо так, щоб і на праву, і на ліву ногу, так? 3. Ще 2. Останній раз. Добре, ми продовжуємо, але робимо вбік. Через присідання вбік виводимо ногу. 8. Таз весь час назад. 7. 6. 5. Видих. Видих. Ще 4. Видих. 3. Чітко кожен рух. Ще 2. По останньому разу. Продовжуємо, так? Але робимо, відводимо далі назад рівну ногу, зажимаємо сідницю. Вдих, видих, вдих, видих. Не перепрогинаємо в поясниці, в нашому попереку. Тримаємо, так? 8. 7. 6. 5. Не спішіть. Оп. 4. 3. Тримайте прес. Ще 2. Таз назад. За попу нас ніби хтось тягне назад. 1, 1. Окей, продовжуємо, але робимо випади навхрест. Через присідання. 8. Навхрест, так? Недалеко корпус. Нахилили. 7.
6. Добре. Ще 5. Ще 4. Тазом тягнемось назад або в діагональ, або просто назад. 3. По останньому разу. Окей, ми продовжуємо. Присіли і робимо удар вперед. Вдих п'яточкою вперед. Все через присідання. Go-go. 8. 7. Видих. 6. 5. 4. Присідаємо нижче. 3. Ще 2. Останній. По останньому. Молодці. Продовжуємо також через присідання, але випади вправо-вліво. Присіли вниз. Присіли вбік. Присіли вправо. Присіли вліво. Таз назад. 8. Пружинимо. Спокійно дихаємо. 7. Всім має бути нелегко. 6. Можна в своєму темпі. 5. Молодці. Ногу вирівнять. Ще 4. 3. Зажали прес. 2. 1, 1. Добре, що ж у нас далі буде? Присіли і випади чітко назад. То ми робили навхрест, тепер чітко назад. Поїхали. Вниз, назад. Все через присідання вниз, назад. 8. 7. Ще, ще. 6. 5. Дихаємо. Не дихайте так тихенько, так? Дихайте глибоко, дихайте сильно, видихайте, воно допомагає. Вдих, видих вверх. 4. Видих. 3. Ще 2. Хоп. Останній раз. Ми затримались внизу, сіли і сидимо. Таз назад. 8. 7. 6. Сидим, сидим. 5. Давимо на п'яточки, носочка можемо внизу пошевелити. Так, 4, 3, 2, 1. Молодці. Ой, болять ноги, так? Вдих, видих. Всіх болять, це нормально.
Спокійно подихали. Останній раз. Добре, з цього положення давайте потягнемо передню поверхню стегна. Обов'язково, знаю, що часто вона забивається при таких вправах. Вона працює, але потрібно розподіляти навантаження так, щоб і задня поверхня стегна, і сідниці також відчувалися. Ще 4, розтягуємо. 3, живіт зажали, 2, 1. І давайте до себе. Коліно цієї самої ноги. 4. Відчуваємо, як сідниці і задня поверхня стегна тягнуться. 3, 2, 1. І цю саму стопу кладемо на стегно протилежної ноги. Опускаємось нижче, нижче. 4, 3. Відчуваємо, як розтягується стегно. 2, 1, дві руки вверх. Ще 4, ще 3. 2, 1. Молодці. Змінюємо бік. Інша нога. Спокійно. Не відводьте назад таз. Направте наш копчик вниз. Розтягуємо коліно вниз. І ще 4. <clears throat> Ще 3. Віддихались, попили водички, якщо потрібно. Ще 2. Останній. Окей, до себе. Ще. 4. Спокійно. 3, 2, 1. Добре, опускаємось вниз спокійно. Ще нижче попружили. 4, 3, 2. Стоїмо. Останній раз. Окей, вдих, видих. Тепер ми опускаємось на каремат. Стелимо його тут. І я пропоную все-таки закінчити з ногами. Так, лягаємо на один бік. Таз і коліно у нас одна пряма лінія. Вдих на видихі. Ми робили так недавно. Виштовхуємо вверх, розводимо коліно в бік, але ще ногу, яка у нас вгорі, виштовхуємо в бік. Поїхали. Піднімаємо таз. Видих. Хай рука буде за головою. Поїхали. 8. 7. Торкнулись. І вверх. 6. 5. Лікоть не виходить в бік. 4. А він залишається під плечовим суглобом. Ще 3. Молодці, ще 2. Останній раз, ну і хто за мною займається зі мною довго, знає, що я люблю статику. Вгорі постояли. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, спокійно. Опускаємось, змінюємо бік. Інша нога. І відчувайте ту ногу, яка нас підіймає. Так, така та нога, яка внизу. Вдих. На видихі виштовхуємо себе вверх. Вдих і видих. Руку за голову. Поїхали. 8.
7. Не спішіть опускатись. 6. Нічого не робимо по інерції. 5. 4. Кожен раз думаємо, які м'язи зараз скорочуються. 3. І ще 2. Останній. Вгорі затримались, стоїмо. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Вище ногу. 2, 1. Добре. Опустили, лягаємо на спинку. Якраз коліна до грудей підтягнули. Хай розтягнуться у нас м'язи. Добре, з цього положення дивіться, як ми зробимо. Зробимо коліно-лікоть навхрест і до ліктя вперед. Зрозуміли? По черзі лише одна нога, лише права нога у нас, але права нога до лівого ліктя і права нога до двох ліктів. І так зробимо позмінно. Видих і видих. Видих. Підборіддя вперед і вверх. Видих. Поїхали 8. 7. Видих. Піднімайте плечі лопатки. 6. Грудну клітку вперед, вверх. 5. 4. Оп. Обережно. 3. Ще 2. Торкайтесь обов'язково стопою підлоги. Останній. І відразу ж інша нога. Ліва нога до правого ліктя, ліва нога до двох ліктів. Видих. 8. 7. 6. 5. <clears throat> Видих. Хрест-навхрест і вперед. <clears throat> 4. 3. Пупок до хребта. Так, притримуйте. Ще 2. Видих. Останній. Добре. Тепер ми зробимо обидва коліна до себе підтягуємо і піднімаємо плечі лопатки, лікті назустріч колінам. Вдих, видих. Угу. Так, прям щоб таз трішки підняти і наблизити два кінця пресу один до одного. І таз піднімаємо, і плечі лопатки піднімаємо, і два кінця пресу наближаються один до одного. Поїхали. Вдих. 8. Торкнутися ступнями підлоги. 7. 6. 5. 4. 3. І ще 2. 1. Ще 8 буде. Закидайте таз трішки вище. 7. 8, точніше. 7.
Ще 6. 5. Гарно відчувайте прес, прислуховуйтесь до себе. 4. 3. Останні 2. Останній. Добре. Тут залишились плечі, лопатки на весу. Піднімаємо вверх підборіддя. Намагайтесь відключати шию нашу, так, вона в статиці працює. А ми напрягаємо прес. І пальці рук до п'яток. 8, 7, 6, 5. Плечі, лопатки на весу. 4, 3, 2, 1. Ще 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, пупок до хребта, 2, 1, молодці. Клас. Потягнулись, попрацювали гарно, потягнулись. Ще 4, розтягуємося за пальцем руки ніг. Ще 3, 2, 1, окей. Далі у нас буде наступне. Ми лягаємо на живіт, дві руки ззаді в замок. І з цього положення опускаємо прямо голову вниз, вдих. На видихі піднімаємо максимально лікті вверх. Лікті вверх. Опустились, вдих, видих. Вниз і збираємо лопаточки, піднімаючи лікті вверх. Зрозуміло? Вдих, видих і корпус піднять. 8. Вище лопатки. 7. 6. 5. 4. 3. Плечі донизу. 2. 1. Ще 8 зробимо. 8. 7. Вище корпус, вище лікти. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Вгорі затримались. Стоїмо. Максимально високо лікті. 8, 7. Відчувайте м'язи спини. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Спокійно опускаємось. Виходимо в планочку на прямих руках. Затримались, стоїмо. 8, 7, 6, 5, ще 4, 3, 2, 1. Добре. Опустили коліна, опустили таз назад. Далі ми будемо віджиматись вниз, вверх. З цього положення таз назад. І знову з круглою спинкою підіймаємось, віджались і опустили таз назад, прогнулись. Угу. І так позмінно. 8. І таз назад, прогнулись. З круглою спинкою вверх. 7. Вдих, видих. І ще 6. Вниз і вверх. Ще 5. Вдих. Видих. І ще 4. Вниз. Вверх. Ще 3. І спину ми розробляємо. І руки укріплюємо. І ще 2. Хоп. Останній раз. Вниз. Вверх. Знову потягнулись, грудну клітку вниз. Підлогу повертаємось. І знову планочку на прямих руках затримали, стоїмо. Спокійно дихаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. З цього положення то одну, то іншу ногу виводимо вперед. Прям лягаємо на всю поверхню стегна. Видих. Кладемо стегно перед собою, опускаємось. І інше. І ще 4. Ще 3. Відчуваєте, як стегно розтягується, так? Ще 2. Останнє. Тут залишились. Опускаємось і вниз. Стопу далі від себе. Опускаємось вниз. Розтягуємо сильно стегно. Тієї ноги, на якій ми лежимо. Вниз, вниз, вниз. Молодці. 4. 3. Видих. Ще 2. 1. Добре. З цього положення підіймаємось і до цієї ноги, яка в нас рівна, нахил до рівної ноги. Вниз, вниз, вниз. Вниз. І ще. Обов'язково рівна спинка, грудна клітка сюди вперед. 4. Ще 3. 2. 1. Добре, повертаємось і змінюємо бік.
Так, стопу далі від себе, спокійно опускаємось вниз. Вниз. І якщо у вас права нога перед собою, то далі буде права ступня до внутрішньої поверхні лівого його стегна. Вниз ще 4, спокійно дихаємо. 3, 2, 1. Піднімаємось, розвертаємось <clears throat> і до цієї прямої ноги. Вниз, вниз, вниз. Ще. Вниз. Носок на себе. <clears throat> 4, 3, 2, 1. Вверх. Повернулись. Знов сідниці на п'яточки. Прогнулися. З цього положення вверх, собака мордою вниз. І ще 4, 3, 2, 1. Долонями до стоп. Тут залишились внизу з важкою головою. Розслабили шию, розслабили голову. Покачались вперед-назад, вправо-вліво. Ще 4, 3, 2. Далі поставили разом 100 ступні. Зігнули ноги в колінах, спинка рівна. Обіймаємо себе під колінами, зігнули вдих. І максимально вирівнюємо ноги, намагаємося не розірвати руки. Так? Видих. Ще вдих і видих. І ще вдих і видих. 4, 3, ще 2. Вирівнюємо, вирівнюємо ноги. З кожним разом все сильніше. 1. Затримались, стоїмо. Добре. З круглою спинкою вверх. Хребет за хребцем. Опускаємо руки, опускаємо плечі. Вдих, видих. І ще вдих. Видих. Останній раз. І я дуже вдячна вам за тренування. Сподіваюсь, вам було зі мною тепло. Напишіть обов'язково мені про ваші враження. Все, до побачення, до нових зустрічей тут у мене на каналі, де я прийду до вас з новим відео. Все, до побачення. Пока-пока.